Що можна з цим зробити? Наприклад, накласти жгута. Ви знаєте, що будь-що, що не рветься, що має...
Так.
Ну, дивіться, він міцний, тому ми, як завжди, я не хочу зараз...
Ну, він міцний, тому, в принципі, так.
Можна? Ти готова?
Ну, хіба якщо десь тут для того, щоб...
Ну, хіба ось тут не можна, тому що жгут накладається з самого верху.
А може, в мене десь рана в...
На ногу. Ногу клади.
От, і просто для того, щоб просто наочно показати, так.
<laughs> Дивіться, саме ось тут знаходяться артерії. Якщо не перетиснути це зверху руки або ось тут зверху ноги, в принципі, ну, дуже складно буде вам перетиснути артерію і накладання жгута просто вище рани.
Тобто навіть вище це робити не можна.
Це, навіть якщо у вас рана ось тут, ну, то бажано її накладати ось тут. Я вже витер, не бійся.
Так, так.
Таким чином ми просто маємо перекинути один
Ой, слухай, ну реально жгут.
Вот, рука уже не имеет.
реально жгут. Є в тебе ручка, дивись. Ми просто для того, щоб її закріпити, ти зав'язуєш. Далі, найпростіший спосіб. Вставляємо сюди ручку і починаємо її накручувати.
Так.
І накручуємо доти, поки в тебе уніміє рука, поки ти не будеш кричати.
Так, зачекай, зачекай. Так.
Теоретично він насправді дуже сильно тягнеться, тому це треба робити довго.
Угу.
Кілька разів перекидаємо і закріплюємо, бажано потім ну, там, написати час на лобі, отут тобі, насправді.
Слухай, ну... Та можна і на руці, можна і десь.
Окей, да, я давай я тебе розмотаю.
Да нет, лучше на лбу.
Ну, наприклад, це один з варіантів. Ну і напевно, що все, не встигнемо.
А от.
Це дуже просто. Коли я катаюсь на кайті або на серфі, мені немає де залишити мій телефон на пляжі, немає зробити з ким, я можу його...
Слухай, до речі.
Да, ну, до речі, це багато людей, ну дивись, в тебе є паспорт, наприклад, якісь ключі від машини, ти не можеш їх залишити.
Так.
Що ти можеш зробити з цим? <laughs> Да, ти хочеш...
Я просто хочу сфотографировать тебя с телефоном в презервативе.
Мій телефон, який останній раз...
Слухай, ну справді.
Ну, насправді, так, дійсно, ну.
Но секс по телефону тоже должен быть безопасным, поэтому...
Ну і тепер вдома завжди.
Ну, да, от дивіться, ми його засовуємо сюди, це не проблема повністю і так далі. От.